Я вітаю вас на каналі Чарівна Ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні хочу дати відповідь на питання моєї глядачки. Як вив'язати поглиблену п'ятку для випадку, коли ви в'яжете меджик лупом? Так от, тут залежить від того, є у вас візерунок чи немає. Якщо у вас немає візерунку, тобто у вас гладь, лицьова, виворітна, якщо у вас дрібненький візерунок, там резинка 1 на 1, рис там, або вам немає значення, щоб цей візерунок попав саме посередині, він же ж може бути у вас і збоку, правильно, шкарпетки. Так от, для випадків, коли у вас не треба центрувати візерунок, це дуже-дуже просто. Але якщо у вас цей візерунок є, то вам це треба передбачити, якщо ви в'яжете меджик лупом, на етапі початку цього візерунку. Наприклад, у мене 56 петель, ну, скажімо, по 28 на кожній стороні. Я збираюся перекинути 6 петель на ту сторону, перекинути на п'ятку. Таким методом в мене на п'ятці залишається, на п'ятку йде 34, а залишається в мене 22. Якщо у вас немає візерунка, то вуаля і готово. З цієї сторони так само. Якщо ж у вас візерунок є, то на етапі початку його формування ви визначаєте, де він буде відразу. Тобто, якщо в мене буде недоторканих 22 петлі, то я відраховую, ось в мене 11, і ось тут має бути центр вашого візерунку. Ну, я показую так, тому що це <laughs> зараз не маю змоги в'язати інші. В'яжу шкарпетки для військових, і там візерунки не дуже вітаються. Отож, таким методом в мене позначена середина мого візерунку. Тобто, коли ви її визначили, ви от від початку в'яжете саме так, знаючи, що середина шкарпеточки у вас зміщена. Тобто дуже-дуже просто. У мене, наприклад, ось це положення спиці, воно не є стабільним. От де мені задумалося, там я його ну, і потягнула оцю петлю, а коли ще Тросик невеликий, то взагалі воно там саме по собі гарненько переходить. А коли я готуюся до п'ятки, то я от бачу ці петлі, які я залишаю, і ці, які йдуть на формування п'ятки. Аналогічно з цієї сторони я порахувала, що там в мене має бути на п'ятку і що в мене має бути не на п'ятку. Так, все готово, я розумію, де в мене які петлі. Можна, звичайно, в'язати як звичайно, визначати центр десь отут, якщо вам це потрібно і дуже хочеться. Але тоді треба гратися з додатковою спицею і в певний момент відділити петлі звідси на п'ятку. Ну, але я не люблю таких складних рішень, тому, як правило, це не використовую. Ну, але якщо ви це придумали по ходу справи, то таке теж може бути. Тоді просто вам треба в останньому рядочку, який ви тут в'яжете, скинути, скільки там вам петель потрібно. Ну, наприклад, для мого випадку це було б 3 петлі, по 3 з кожного боку, тому я, пров'язавши оці 3 петлі, не надівала б їх на основну спицю, а на додаткову і з цієї сторони, щоб на тій уже включити їх п'ятку. Ну, але, як на мене, це трішки складно. Після того, як ви відділили на п'яту більше петель, ніж половина, вибираєте, яку саме п'ятку вам хотілося би. Ну, звичайно, не стронг, це не його модель. Так, ви можете вив'язати бабусину, ви можете вив'язати французьку або підкову. Я, наприклад, вибрала лінивий бумеранг. Петлі я тут теж розділяю на три частини, але вже на три нерівних частини. От те все, що я додала, так би мовити, в надлишку, те все, що я додала більше, воно має піти в бокові. Тобто у мене ось тут 11, я зараз роблю ще 12. І таким чином в мене виходить 12 з одного боку, 10 середніх петель і вийде 12 петель з іншого боку. А тепер я вже дійшла до мисочків, буду робити закриття. І я ж пам'ятаю, що в мене тут петлі не пополам. Якщо з цієї сторони я можу як завгодно їх змінити, то тут мені треба або використовувати додаткову спицю, а мені лінь, або щось робити по-іншому. Дивіться, самий простіший і самий гарний спосіб — це просто в'язати не стрічковий мисок, який нам самий звичний, а зв'язати, наприклад, круглий мисок. Тут в тих рядах, що скорочується, скорочується по 8 петель, і він просто круглий з усіх сторін, і ну, це не буде мати значення, де саме у вас ця половина. А якщо ж я закриваю стрічковим, то ось тут зазвичай залишають по одній петлі, тобто дві. Але я залишу 6, ну, щоб просто вам показати. Хочу вам показати, який в мене вийшов мисок. Тобто на стрічкове закриття я за принципом стрічкового закриття, але я залишала отут досить багато петель. І ось так в мене вийшло. Останні по 8 петель, тобто останні 16 я зібрала ось таким чином і ось таку маю форму. Звичайно, нога у нас все одно не такої форми, тому воно відпариться, попереться і гарно ляже. Ну, я, звичайно, хотіла відпарити для більш презентабельнішого вигляду, але, ну, така в нас зараз ситуація з електроенергією, що не до того. Я думаю, що суть ви зрозуміли. Надійці я дякую за це питання. Сподіваюсь, я відповіла на нього досить детально. Дякую вам за перегляд, чекаю вас в коментарях. Люблю вас, всього найкращого.